Ти знаєш, котра година?
Ні.
Час захоплювати владу.
Добрий день, я маркетолог в медицині, і в мене є проблема.
У чому ти краще Юри?
Зовнішність.
Слухай, давай, залиш оці свої фантазії при собі.
До речі, а хто головний в спільноті у вас?
Ти дивишся на мене, бо ти очікуєш, що я відповім, так?
Юра, будь ласка.
Можна тоді по черзі, да? Ти відповідаєш на хто головний, а я на все інше.
Да.
Прикол в тому, що в нас немає жодної неуспішної події.
Не видумуй.
Я такого не бачу.
Магія. Це магія. Ми хочемо зробити медичний маркетинг крутим. Що таке крутий маркетинг? Це називається BBC. Баба бабі сказала. І ми всі живі лише завдяки тому, що медицина консервативна.
100%.
О, до речі, передаю привіт Ужгороду.
Що означає, що ніша консервативна?
Класне питання. Вони просто постійно регочуть, як коні. Каже, у мене є тут дівчина, вона класний спеціаліст, але я її хочу запросити, тому що вона просто круто, заразно сміється.
Це спільнота медичного сміху.
Ефект анонімного алкоголіка.
Sorry, це не наш формат.
Йо! Починаємо косити.
Ми не про це.
А ви, до речі, ставте лайк цьому відео.
І пишіть коментарі.
Ставте лайки.